Хороша скумбрія. Нам якраз... Блін, в тата знов покльовка. Біжу до нього, біжу. Цікаво. Ого. Ого. Є. Є. Позбирали трошки грибочки, а зараз йдемо на рибалочку. Йдемо на форель. Як завжди, два комплекта біля дому, наш канальчик, де вже були, піщане дно, яке видно зверху, бачите, гарно. Тато один комплект, він більше по коливалках невеличких. Вірить, в них багато вже риби зловив. У мене два комплекти, один з коливалочкою, ось такою 15 грам форелова. Сьогодні мама на неї зловила, до речі, форельку. А я маю другий ще ось такий свій тасманський дьявол, цю форелеву приманку інлайнівську. Можливо, ще хтось не бачив її, хтось бачив в минулих відео. Ну, ще буду показувати, пояснювати, якщо буде успіх сьогодні. Тому не переключаємося, дивимося. От наше перше місце, треба перевіряти. Ну і оці от 100 метрів ми її тут ловимо якраз. Вона тут і скаче, і виходи видні. Якщо вона активна, то її буде помітно. Бачите, де-не-де є трава, і от нас трави атакує зазвичай. І так і мальком харчується тут. Зараз тато буде кидати свою золотисту коливалку. Саме головиста блісна поки що. Проводка поверху, проводка плавна, рівномірна, досить середня швидкість, така повільна і середня. Швидше навіть повільна швидкість, бачите, яка. От тато крутить досить повільно. І зразу, тільки закинув, і зразу приземлення воду коливалки, скобу закриває і починає проводку. І отак зразу акуратно підійшли, головне тихенько, бажано не рухатися різко, не ходити різко, бо глибина невелика, вона нас бачить краще, ніж ми її бачимо набагато. Минулий раз мене форелька взяла буквально 2 метри від каменя. То при тому, що я стояв зверху, вона мене не бачила, бо я просто стояв тихо, спокійно. Зійшла? Блін. І що, хороша була?
Ну, не знаю, ну непогано. Хороший удар, хороший.
Хороша, да, була? Покльовка класна.
Тягнулась там. Секунди три я її тягнув.
Була в тата форелька перша, зійшла за декілька секунд. Ну от бачите, яке дно тут, і дивіться, чому тут форель. Що видно? Бачите, скільки малька? Невеличкі мальки, але їх багато. І от вона за ним полює. Різні рибки, але це її їжа. І такий мальок саме тримається от на таких піщаних прибережних територіях, де глибина до метра. І відповідно рибка за нею підходить, хижа.
Так, ну що, починаємо з тасманського. З тасманського починаємо. Моя є улюблену на даний момент на морську форель приманку. А далі перейдемо вже на коливалочку. Треба різними приманками обловити те ж саме місце. Буває, на одну бере, на іншу не хоче. На тій ж самій локації. Можемо навіть присісти, от бажано. Так, щоб нас все ж таки менше було видно. Рівномірна проводка. В принципі, добре, що хвильки є на воді. От вітер сьогодні дуже сильний. Ми в каналі трошки сховалися, але все одно сюди залітає вітер, досить таки непоганий вітер. І такий робить таку бризу на воді. Нас не дуже видно. Це добре, він нас трошечки допомагає нам ховатися від форелі. Відповідно, трошки гірше нас видно з води. Зазвичай вітер на воді це добре для рибалки. Хвильки. Там по карпу, по карасю там інакші плюси, чому вітер добре, а тут добре, тому що нас просто риба менше бачить. Є риба, є, тата риба, ух, хороша, да? Тихо, тихо, не спіши. Акуратно, з фрикціончиком. Треба підсак, давай. Що, зійшла знову?
Швидше вимотав.
Та, з нею не можна бавитися. Треба було приближати її, може би так взяли її рукою навіть.
Може, та не рукою треба було по-наглому викидати.
Ну, або по-наглому.
Скільки сходів.
Ну так, її треба дуже швидко тягнути, форель дуже сходить.
Тут я її бачив.
Рибу не бачу, бачу тільки плюск. Блін.
Хороша риба, да, то вже така, ну, нормально абсолютно. Трофей.
Ой-ой-ой, який удар. Просто біля берега недалеко, метрів 3-4. Пробую зразу ще раз закинути туди і протягнути знову. Біля берега недалеко удар був на коливалку. Є. Є. Так, цікаво, форель чи скумбрія, бо щось не ясно. Швидше скумбрія, блін. Певно, все ж таки скумбрія. Да, скумбрія. Блін. Ну, покльовує риба, ну.
Ну, скумбрія. Що, хороша риба. Ну, середня скумбрія така непогана. Ми скумбрію маємо, тому випускаємо сьогодні. Треба швидко її зараз звільнити, бо поки кровити не почала. О! Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Два удари. Блін, такі два удари форельних. Бля, на вертушку. На маленьку вертушку. Та нормальний. От туди вправо в канал кинув і таких два удари форельних. Скумбрія зазвичай зачіпляється. Вона як дурна кидається, вона добиває до кінця. Ну форель от часто, часто вона б'є, б'є і пробує там щось. Не може зачепитись. Ай-яй-яй-яй, дуже шкода, що не зачепилась. Вертушечка чорна. Поставив, зменшив приманку, бачите. Така форель на минулого року добре себе показала. Вона грама 4 має. Легесенька, ну може 5. По вітру, в принципі, добре летить туди, вдалину. Але на цьому спінінгу вона, звісно, така дубовата, я не чую її добре. Ну, але ударчик почув добре зразу. Попробуй ще тасманського дьявола зараз. По тих місцях, де були удари. От треба змінити зараз приманку і попробувати провести інакше. Це може принести результат. Йошкін дрин! Та просто капець, який удар! Два впідряд. Я поміняв з вертушки на тасманського дьявола і зразу на першому забросі. Блін, зараз вже трава забилась. Які ж класні удари були. Ще раз спробуємо, воно має зачепитися. Головне, щоб вона не вкололась, бо якщо вона вкололася при ударі, то вже не буде риби. Ну, може інакша якась, звісно. Гарно, гарно вона вдарила і тоді, і зараз. Та як ти говорив. Фрикціончик підзатяни. Що, скумбрія чи що? Так тяне сильно. Схоже на скумбрію, ну. Та, ну інакша поведінка, бачиш, зовсім.
І хороша скумбрія. Нам якраз одну не хватало. Давай візьмемо. Вона така непогана ніби, да? Така півкілушна. Давай її візьмемо тоді. Ну, але вона абсолютно по-інакшому себе вела.
По-інакшому, то форель була.
Да. Вона тягне як, ну, електрошок ми її називаємо. Ну так дубасить вудочку.
Блін, я.
Блін, в тата знов покльовка. Біжу до нього, біжу. Цікаво, чи це форелька, чи скумбрія, не знаю. Скумбрія чи форель? По-моєму, скумбрія. По-моєму, все-таки скумбрія. Ой. Ну, рибалка ніби вдається. Не можна сказати, що все погано. Хороші скумбрії такі по пів кілограма. Ну, це може чуть-чуть менше, грам 400. Ну, хороше теж. Ну, нема форелі, блін. Ми ж за форелі. Так, друзі, ЧП, ЧП. У мене при покльовці підсічка і обрив. Таке буває. Десь шнур перебитий був, напевно, посередині. Об камні тут всюди скелі і так далі. Цього я не помітив. Це буває. Звісно, сумно, але нічого. Взяв інакшу вудочку, зараз коливалкою буду добивати. Якщо ще буде щось, звісно. О, покльовка. О, покльовка. Ого. Ого. Не знаю. Ну, веде себе як скумбрія трохи, якщо чесно. Оці ривочки такі ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту. Вона постійно робить. Я думаю, що скумбрія, напевно. Форель? Форель, блін. Маленька, но форелька. О, мальком плюється. Все ж таки добив я сьогодні. Ну, невеличка, але форелька, коливалочка. Така 15-грамова, зовсім не маленька. Ну, форель така, знаєте, якраз по виміру, мені здається, буде ок. Десь 25-30 вона має. З 25 можна брати. Не знаю, зараз подумаємо, чи візьмемо, чи випустимо. У нас ще є там дві більших. Тут форельку ми беремо, це ж не річка, це морська форель. Тут її багато, тут її ніхто не виловлює дуже. Ну, але дивіться, форелька в руках, в принципі, місія виконана на вечір. Хотілося, можливо, більшу, але і так непогано. Коливалочка ось така, кому цікаво. 15-грамова або Гарсія. І форелька. Ну що, форель на базі, але я ще пару раз кину, дивіться. Туди дуже далеко, просто по вітру гарненько летить. Покльовка потужна. Я думав, потужна, але я думав, що скумбрія все ж таки. Якось вона так себе вела, трошки дивно.
От зараз дуже-дуже хороший заброс. Метрів на 50. Ну, по вітру, звісно. По вітру кожен може так кидати, але тут це дуже перспективно, тому що справа зліва там ніхто не може доступитися до тої території. Ну і тут туди кидати просто потрібно. Це дика зона, зона спокою, де вона почувається досить як вдома. Там ніхто туди не кидає, тому бажано там ловити. Ну що, наразі все. Така рибалочка вечірня вийшла. Пару рибок піймали, форельку навіть піймали. Ще пару зійшло і форель сходила. Нічого, прийдемо ще і покажемо, можливо, вже нову серію звідси. Або з якихось інших місць. Так що не переключаємося. От форельки наші, які ми ловили раніше, дивіться, які гарні. Суперові червоне м'яско, морська форель. Це ідеальні. Зараз будемо пекти їх. Трошки на уху собі відклали. Ще маленька форелька на уху піде також. Зробимо юшку. Ну, де ще як не в Норвегії юшка з червоної рибки, з форельки.